Всіх вітаю. Осherednoy Specialist знову з вами, Меганчик другий, один і дев'ять дизель. Значить, така історія зі мною случилась. Їду я зранку на роботу. Е, Зразу поправочку ввожу. Горить в мене лампочка з топлива, там, не знаю, залишилось там ще трошки, скажімо так. Топливо, лампочка вже горить. Їду на роботу, вже там під'їжджаю, залишається кілометра два. Машина починає щось дергатись. Вроді не глохне, але й не їде, на педаль зовсім не відповідає, щось дергається, їде, вже просто забив першу передачу, їду, вона просто так дергається, але ще, ще їде, не глохне, скажімо так. Бистренько я з'їжджаю, поки є змога, десь в стороночку, щоб не заважати вже так руху. Спригнув на бордюрчик, заїхав. Ну і, коротше, запускаю, троїть, пердить, пихтить, глохне, непонятно що. Ну, часу не було розбиратися. Поїхав, ну, закрив машину, пішов на роботу, бо залишалось двадцять хвилин, там якраз дойти по часу. Думаю, розберусь вже ну, пізніше, там або в обід підійду, або вечором. Ну і поки йшов, я думаю, блін, навірно, це в мене топливо закінчилось, оскільки там лампочка горіла, може десь не розчитав щось там комп'ютер, там пробки, там туди-сюди, може десь я лоханувся, скажімо так, та й закінчилось топливо, та вона заглохла. Прийшов вже я на роботу, там попросив хлопців мені там солярочки, каністрочку невеличку привезли. Я вже там після роботи пішов, залив топливо, торк, машина завелась, поїхала. Ну, думаю, ну окей, все, паливо. Лоханувся, ну, перший раз якби в житті кінчилось, кінчився дизель. Ну, у нас на один і дев'ять D C I, ну, у кого є груша, то це не проблема, там підкачав, нічого там з тим воздухом не проблем нема, може просто понадобиться трошки покрутити, але в принципі завести один і дев'ять D C I з грушею, навіть коли кінчиться топливо із завоздушеним двигуном, в принципі, це не є проблема. Там прокачав, можна з фільтра спустити, добратися до штуцерка, ну, якби це там п'ятнадцять хвилин танців з бубнами і ну, все запрацює, якщо все справно. Ну, в общем, заїхав я, їду я вже додому. Проїхав, ну, кілометрів, мабуть, там вісім-дев'ять. І знову та же херня, починає тупити, страшно, от, вже на педаль газу не відповідає, вже на аварійці, якраз справа там буквально метрів п'ятдесят заправка. Так під горочку ще треба було піднятися. Це я вже там думаю, лиш би вона виїхала під цю горочку, бо так пихтить, пердить, єлі тяне. Доїжджаю, заїжджаю на заправку, ну, думаю, ну заправлюсь, якраз під'їжджаю під колонку, заправлюсь, думаю, ну може знову топливо, ну то як, може мало там тих чотири літри, що я залив на пустий бак, ну вже не знаю, що думати. Заливаю топливо, підходжу, не заводиться. Ніфіга, крутнув. Добре, що в мене завжди з собою є Е Л М, діагностика, телефон, понятне діло, завжди. Бистренько підключився, подивився. І там була помилка по е, регулятору тиску палива. В общем, думаю, ну, все, приїхав, думаю, треба десь на обочинку. Тут відключив цю фішечку.
Підключив, вставив, пішов, попробував, машина завелась. Тобто це такий варіант, якщо глючить цей клапан, то скидайте фішечку, потім, ну, ви виключаєте там зажигання. То, скинули фішку, в общем, оділи фішку, і у вас є шанс, що ви ще заведеться, і якось трошки поїде. Ну, в общем, їду я знову, знову проїжджаю там кілометрів п'ять. Коли в, в роботі, в процесі, якби, то вона їде. А от тільки зупинився на світофорі, постояв там минутку, вже знову починає оце не відповідати на, на педаль, щось обороти плавають, не глохне, але ось так от, ну, не відповідає на педаль, не реагує зовсім. Знову я таки прям переїжджаю через дорогу на розворот на окружній, зразу де є змога, на аварійці вже собі зупиняюсь, знову виходжу, знову знімаю цю фішечку, знову її одіваю і їду, коротше, додому. Доїжджаю, мені там якраз знову ще там залишилось кілометра три-чотири. Ну, вже доїхав, все, по... все нормально. Ось такі справи. Коротше, регулятор давлення палива. Значить, дивіться, це в мене стоїть наразі цей старий, на якому в мене ці всі глюхи е, произошли. Є в мене ще один. Колись я його поміняв, купив. Бо щось мені приговорили, але це оказався не він. Я купив, то ще коли той час, коли я ще до мастерів їздив, обслугу, обслуг, для обслуговування, і мені приговорили, бо в мене щось не заводилось. А, згадав, був обрив, ось тут проводки, от бачите, вона в мене поміняна на датчику розпредвала. А мені приговорили цей клапан. Ну, я його купив, поміняв, результату, понятно, ніякого не було, він в мене якби, типа, залишився. Якийсь час я на ньому їздив, але пропрацював він недовго і почали на ньому от підплавувати обороти. Там у відео я покажу, обратіть увагу, саме на цьому клапані, де плавають обороти, вони, ну, так різко падають, то сто сімдесят повинно бути двісті шістдесят, потім різко там за триста вісімдесят повинно бути тих же двісті п'ятдесят, ну, тобто він собі гуляє. Не знаю, чому причина, вроді би якби новий. Ну, він поїздив трошки, не знаю, там рік, може півроку я на ньому поїздив, а знову ж таки, після того, як він почав глючити, в більшості на холостих, от коли просто машина стоїть, на холостих він глючив. В роботі, вроді, коли їдеш, там особо це не відчувається. Якби і не дергається, нічого, просто на хол-, а на холостих, от я заводу машину, і вона ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, вона так кидає трошки обороти, ну, буде видно там на, на графіку.
Назад поставив я вже цей рідний. Ось він у мене такий покрашений. І оце ж він працював, йому вже років п'ять, це як він в мене, не знаю, ну, може це і рідний клапан. Ну, суть в тому, що ось він почав глючити, я його промив. І ось зараз я його поставив, і він працює на холостих, у всякому випадку, він працює, ну, нормально, держить обороти, вони та плавають там в діапазоні п'ятнадцяти одиниць, ну, тобто максимум, плюс-мінус. Ну, не знаю, це норма, чи це, це нормально, чи це ненормально, але ж поправку можна зробити і на сам Т Н В Д вже, на його підкачуючі можливості, може десь там глючить, а може і сам клапан теж вже трошки не вспіває і підключує. Але в цілому, ну, він працює краще, ніж ось цей новий. Після того, як я його промив. Ще його не тестував прям так конкретно в роботі, в їзді, бо він от, може зараз працювати, а десь нагріється і може вже підклинювати, ну так скажемо. Особливо ж я замічав ці, цей випадок, про який я вам розказав, що саме на гарячу він починає глючити. Тобто на холодну він, ну, нормально завівся, працює, а потім я їду там п'ять-десять кілометрів, зупиняюсь і все, він починає вже підвисати, троїти. Так що поки що він працює, я покатаюсь на ньому після того, як я розібрав його і промив. Хоча там, якби зараз побачите, я розберу ось цей, вам покажу, як я його розбираю. Промиємо ще цей і подивимося, потім поставимо, чи зміниться ці плаваючі його, плаваюча його робота, чи не зміниться насправді. Чи це промивка, вона ні, не впливає ні на що, і в итогі мені все одно прийдеться купити, ну, новий клапан. Чи це просто вже якась ця електрична, чи електронна, як правильно сказати, його частина саме десь тут щось підвисає. Ось так беру і потихеньку Стукаю. І он звідси він повинен вилізти. Так, стукаємо, стукаємо. Це не швидко відбувається, потихеньку. Там солярка спочатку. Але слідкуємо, щоб не повипадало там. Все, зараз побачимо, вдасться мені його вибити чи ні. Тобто старий я вибив, я думаю, новий також виб'ю таким способом. Ось бачимо, він вже потихеньку починає виходити. Звісно, акуратно ці вушка, щоб не зламати. Я то стукаю, бо мені якби особо не жалко його. У мене є той старий, і я просто знаю, що він все одно глючить. Це чисто такий експеримент, чи дасть щось його чистка при явної, явній такій ось несправності його. Ну, особливо на холостих оборотах він плаває. Так то він вроді працює, ну, якби автомобіль їде на ньому. Але погано працює. Ну, в общем, вибиваю його, мию і попробуємо, чи з ним щось можна буде зробити. Так, хоч як запасний, прямо якщо заглюче старий зовсім, то це підкинути, бистренько доїхати додому. А, така ціль хоча б. О, вибити. Ось тут, бачите, він просто тут по- посаджений. Ну, не дуже акуратненько, можна було акуратніше, але так, я не дуже з ним грався, скажімо так. Значить, дивимося, що у нас тут внутрі. Ось така шайбочка. Ось. Не знаю, ігла така, скажімо, набиті. Ну і сам накінечник. Все, більше тут нічого немає. Ну і внутрі у нас полость. Значить, зараз все вимиваю, де кожну дирку, яка там є, десь пробую все промити. Збираю назад, ставлю і подивимося, чи це поміняє щось. Промиваю, продуваю де можна, усі отвори. Тут було трошки якісь з фракцій, там забруднення якесь було. Тут всередині все вимиваю, промиваю також. Ну, тут де є отвір, туди ми і продуваємо скрізь. Також так всередину там замив, прочистив. Там, ну, в принципі, нічого складного. Раз, два. Де, де бачите, там і продуваєте, прочищаєте. Збираю, будемо пробувати ставити. Все, зібрав обратно, тут все просто. Також вже головочкою берете, одіваєте і ну, перевертаєте і стукаєте, якби запресовуєте. Єдине, чого я не зробив, можливо, це і помилка моя, щоб ви, якщо будете дивитися, будете розуміти, поставити якісь мітки, як він повинен у вас стояти, цей накінечник відносно корпуса. Я не знаю, наскільки це важливо, оскільки тут отвори, в принципі, йдуть по кругу, як ми бачимо, але на всякий випадок Поставте якісь мітки, щоб ви поставили в тому, в тому ж положенні, в якому він був. Значить, все, ставлю. Зараз взагалі подивимося, чи буде він працювати взагалі. Так, щоб відкрутити сам клапан, ну тут все просто. Торкс, який у нас тут двадцять п'ятий. Раз, два і знизу третій. Відкручуємо. Ну, дивіться, щоб не зірвати, особливо нижній, бо якщо зірвати або цей, або цей, то їх ще можна щось з ними зробити. Там, от як у мене, бачите, він зірваний, але я його зубило молоток і все нормально. Але якщо нижній там зірвати, то це, звісно, капець. Прийдеться, мабуть, Т Н В Д знімати, щоб туди добратися. Так що там продуйте спочатку, якщо там може бути гря... засорено чимось, зірочки, да. Продуйте, прочистіть, переконайтесь, що там все хорошо у вас плотно сідає цей торкс, а потім вже крутіть. Ну, зажимати теж не потрібно там сильно. Я від руки позажимав обичним таким ось Г-образним торксом і нічого страшного, нічого не підтікає. Там є уплотнителі. Навіть без нижнього зараз у мене стоїть клапан, болта, і все нормально. Значить, знімаємо, ставимо це і провіряємо, що щось змінилось після того, як я його помив чи ні. Все, клапан на місці, не забуваємо фішечку. Нічого я не прокачую, йду пробую запускати автомобіль.
І а, у нас буде шість і
Запуск пройшов без проблем.
запрошуємо не тільки послухати власне музику, залучитися
Ну, там чек горить. Це по свічам накала, там теж якась проблема є. Щось повилазило все літо. Або це проводка так десь глючить, окислюється. В общем, буду розбиратися. Але в цілому на роботу це не впливає. Трошки попрацює, бо він буває, е, ну, наче оце кидати обороти не з самого початку, як тільки завівся, там через там дві, три, п'ять хвилин роботи він починав так плавати, ну, як було видно на відео. Зараз чекаю, якраз підключу е, діагностику, будемо дивитися на самі оберти і е, тиск в рампі самій.
Так, ну що, значить, клапан більш-менш працює нормально, це можна бачити по діагностиці, обороти перестали плавати. Ну і також сам тиск в топливній рейці теж перестав пригати так явно, скажімо, він пригає <clears throat> десь в діапазоні, він пригає десь в діапазоні там до десяти одиниць. Це на цьому новому клапані, ну, який в мене, ну, який я сьогодні от відремонтував, промив. А старий клапан, той, на, на якому в мене заглючив автомобіль, також я його промив, також він якби працює на холостих нормально, але в нього погрішність трошки більша оцього, ну, прыжка заданого і моментального тиску. У нього десь, ну, більше десяти, там п'ятнадцять може пригати, в цього пригає там до десяти. Десь одинадцять, там це, ну, один раз там воно пригнуло і все, за там п'ять хвилин. В общем, залишу тому я цей новіший е, датчик, або як його там, регулятор тиску. Е, ну, оскільки він новіший, це раз, оскільки я його помив, також це два. І я на ньому їздив, а цей мене підвів. Я його, ну, якби викидати не буду, я його кину просто в автомобілі, там сховаю в карманчик якийсь. Хай він собі буде в процесі, в дорозі, вдруг що, я буду знати, що в мене є можливість доїхати якось додому. Але поки що тестую це і побачимо. Перестали, знову ж таки, повторяюсь, плавати оберти і тиск в топливній рейці. Але наскільки це, як надовго, чи він там прогріється, нагріється і знов почне глючити. Хоча, напоминаю, що він працював, ну, іменно саме на холостих він глючив цей датчик. Так, в роботі, в режимі їзди, то він якби особо про себе не давав знати.
Підтраював він саме на холостих. Тому я його і поміняв знову на старий, бо коли цей почав троїти, це явно було чути, то я завів, воно так от воно такі плавають, скажімо так, обороти. На тахометрі це, в принципі, не, не було видно там по стрілці, там може якийсь мінімальний там в неї такий хід був, але прям от глазом так воно не, і незамітно. Але чути було, коли я стояв прямо на вулиці, як вони то піднімаються різко, то падають. Ну, щось. І коли поміняв, поставив цей старий, то цей симптом пройшов, вона більш-менш почала робити рівно. Робота датчика, який я промив, ну, нового цього, в принципі, працює вже більш-менш рівненько, нема таких різких ніяких скачків. Ну, працює як працює, нічого лишнього немає. Порівняно з тим, як він працював на холостих, на холостих до того, як я його промив. Вже проїхався по городу, як бачите, не дома. Значить, по датчику після промивочки працює нормально, нічого не троїть. Тиск не падає, там не піднімається, якби держить плюс-мінус нормально. Мені кажеться, що навіть якось перестало трошки дергатись в процесі їзди, так що, в принципі, мийка клапана щось дала. Даже він гарячий, але в принципі поки що не глючить. Не знаю, як надовго, але поки що все з ним нормально. Так що можна мити і пробувати, во всякому случаї, промивати його, розбирати, промивати і встановлювати.